Україна вступить до НАТО після перемоги у війні. У цьому запевнив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Але зараз, каже, ключове завдання для Києва – повернути свої території і витіснити ворогів за межі кордонів. У цьому допоможуть союзники. Їхня головна ціль – забезпечити українських армійців боєприпасами, пальним і запчастинами для ефективного контрнаступу. Офіційний Київ натомість не втомлюється просити у партнерів сучасні винищувачі. Втім, не всі держави готові давати нам бойові літаки. Про шанси України на вступ до Північно-Атлантичного альянсу та нову військову допомогу від союзників розповість Христина Катарина.
Україна стане учасницею НАТО у майбутньому. Нині ж повинна якнайшвидше перемогти Росію і відновити свій суверенітет. Це і є пріоритетом Північно-Атлантичного альянсу, підсумовує засідання міністрів оборони генеральний секретар блоку. Два дні представники країн НАТО обговорювали подальшу військову допомогу Києву. Одностайно погодилися, їхня мета не спринт пліч-о-пліч з Україною, а марафон.
Я вітаю нові зобов'язання щодо підтримки України з боку держав-членкинь Альянсу, зокрема нові поставки важкої техніки і військові навчання. Україна має вікно можливостей для зміни балансу сил, а час має значення. Мусимо продовжувати підтримку України та ще більше її нарощувати, тому що є велика потреба в боєприпасах. Зараз бойові дії стають жорстокою війною на виснаження та війною логістики. Саме тому напрочуд важливо забезпечити Україні перемогу та повернення територій.
А ще допомогти Україні перейти з радянських шаблонів і озброєнь на стандарти НАТО і здійснити реформи в галузі оборони, щоб наблизити Київ до вступу в Альянс. Натомість український міністр оборони твердить, Україна вже стала частиною військово-політичного блоку. Де-факто. Єдине, чого не вистачає вітчизняній армії – західних літаків. Вони конче потрібні, аби захистити небо і відбити новий можливий наступ росіян.
I'm confident.
Я переконаний, що Україна отримує західні винищувачі, і ви знаєте, що це в інтересах союзників із Північно-Атлантичного альянсу.
And you know that it's in interest of the NATO allies, because uh, we have a lot of different types of modern systems, as artillery and uh, fighting, infantry fighting vehicles, tanks, et cetera, et cetera.
Ми маємо багато різних типів сучасних систем, як от артилерія, бойові машини піхоти, танки. Це означає, що напрацьовується хороший рівень оперативної сумісності між українськими збройними силами та союзниками по НАТО.
It means that it's a good uh, level of interoperability between Ukrainian armed forces or defending forces and NATO allies.
Ми фактично стали членом цієї організації. Після цієї війни, після нашої перемоги, ми де-юре увійдемо до альянсу.
We are became the
Я впевнений, тому що це в інтересах союзників.
member.
To the skeptical public.
Сучасні винищувачі еф шістнадцять Київ офіційно попросив у Нідерландів, а до Швеції звернувся по бойові літаки «Гріпен».
Because of the involvement of British Aerospace Systems, the United Kingdom has an effective veto over the Gripen's export.
Обидві держави розглядають запити. Амстердам каже, що мусить проконсультуватися з усіма союзниками.
Argentina has been unable to obtain the aircraft as a result of this.
А Стокгольм поки що не знає, чи знайдуться у нього зайві винищувачі для України, оскільки літаки потрібні для захисту самої Швеції.
On the other hand, in the instance of Switzerland, the Gripen was caught up in the ongoing court case against right-wing agitator Julian Assange.
Передачу Києву еф шістнадцять із партнерами обговорює Польща. Натомість Велика Британія заявила, найближчими місяцями, а то й роками навряд чи надасть Україні винищувачі. Проте вчитиме на них українських пілотів.
Слід розуміти, ці бойові літаки не ручні протитанкові засоби. Вони вимагають місяців навчання для пілотів, не кажучи вже про підготовку екіпажу, який відповідатиме за їх обслуговування. Це як порівняти звичайну машину і машину для перегонів Формули один. Ми радше допоможемо Україні озброєнням, яке їй потрібне на полі бою, аніж задовольнятимемо окремі запити для інших платформ.
Україні насамперед потрібні далекобійні ракетні комплекси, дрони, які можуть скидати боєприпаси, та ракети класу «Земля-повітря», вважає Лондон. І тому зосереджуватиме увагу саме на цих напрямках військової допомоги. А ще тренуватиме українських бійців воювати за західними еталонами і застосовувати менше боєприпасів, ніж учила радянська армія, зазначив міністр оборони Британії. Адже нині союзники стикнулися з дефіцитом снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, якими стріляють більшість західних артилерійських систем. Тому на зустрічі країни НАТО домовилися збільшити виробництво цих боєприпасів, аби поповнити свої арсенали та забезпечити потреби українського війська. Серед пріоритетів військових поставок Києву – західні танки.
Und ich freue mich, dass wir insgesamt eine stattliche Zahl von Panzern der verschiedenen Typen zusammenbekommen haben.
Мені приємно, що разом нам вдалося зібрати хорошу кількість танків різного типу.
Wir haben insgesamt von Polen koordiniert als der größten A vier Nation insgesamt ein Bataillon.
Загалом маємо один батальйон, який координує Польща як власниця найбільшої кількості «Леопардів два А чотири». Усього ми зібрали менше тридцяти танків цієї моделі.
Und bei den Leo zwei A sechs, das sind knapp dreißig bei den zwei A vier.
Щодо два А шість, то нам не вдасться сформувати окремий батальйон із цих «Леопардів».
Und auf, auf der Seite der zwei A sechs sind es vierzehn deutsche A sechser und drei portugiesische.
Утім, Німеччина надасть чотирнадцять таких машин, а Португалія ще три. Не всі обіцяні танки ми зможемо поставити Україні відразу ж.
Werden wir nicht ganz, da werden wir die Bataillonsstärke nicht erreichen, einfach auch deshalb nicht, weil es nicht so viele A sechser gibt wie von den A Vierern.
Більшість надійде з кінця березня до кінця квітня. Але я точно запевняю, саме «Леопарди» з Німеччини Україна отримає в останній тиждень березня.
Росія – найбільша загроза для безпеки країн НАТО, визнають союзники. Агресія Кремля загрожує і сусідам Альянсу – Грузії, Молдові, Боснії та Герцеговині. Тож країни Північно-Атлантичного блоку обіцяють посилити підтримку цих держав, а ще збільшать витрати на власну оборону. Від дві тисячі чотирнадцятого року учасниці НАТО повинні виділяти на спільний захист не менше двох відсотків В В П. Цей показник планують переглянути на саміті у Вільнюсі у липні, адже нові безпекові виклики потребують нових рішень і зобов'язань. Христина Катарина, П'ятий канал.